Ми сьогодні готуємо чанахи. Deep Purple. Класика жанру. Для початку от картопелька обсмажується на олії до рум'яної шкориночки легонької. Потім м'яско. Але м'яско різне. Має бути свининка і обов'язково має бути говядина. Вона дає якраз от бульйону дуже гарний насичений, просто шикарний смак. На цьому етапі процесу головне, щоб був гарний жар, вогонь, щоб воно обсмажилось. Після картоплі будемо м'ясо обсмажувати і потім овочі. Що я сказав з українським уклоном, бо якраз от ніби як кабачок ніби не дається. Да? А от, ну, я раз попробував і воно вийшло. Я постійно присвячував себе, от я мушу щось готувати. Я спеціально сюди казан привіз. І це от, ну, якась така маленька радість. Радість в кожного в очах навіть було видно, що о, ти вихідний щось готуєш. І це було круто, це, ну, дуже класно. Бо постійно на позиціях не було коли. Так, тепер же у нас пішло м'яско, говядинка. Головна наша задача запечатати його, щоб шкориночка залишила всередині перевершений оцей такий бульйончик виходить. Так, м'яско ми вже обсмажили, тепер черга приходить наших овочів. Перша у нас йде цибулька обсмажуватись до золотавого. Тим часом дуже різко починаємо нарізати нашу моркву. Легонько зараз протушиться і можна додавати крайні овочі. Додаємо наші перчики різного кольору. Вона має трошки поблідти. Легенько, от якраз по жовтому перцю саме краще буде видно, що він трошки блідий став. Так, і тут у нас дуже цікавий секретний інгредієнт, який вбере в себе практично весь жир. Це от він зверху. Синенький. Так. У нас тут кабачок і синенький. О, ні, це дійсно має бути приречене на успіх. Зараз додамо сіль, спеції, і воно має у нас тушкуватися. Чорний перчик додасть нам дуже гарного запаху. З паприкою. Ух! Коли у нас м'яско буде до півготовності, можна буде тоді картопельку докинути нашу і помідорчики.
Це наша картопелька. Зразу слідом наші помідорки. І зачиняємо. Протушкується хвилин 20-25. І докинемо ще квасолечка, і все. І буде всіх частувати. Ех, яка страва не любить зелені і багато зелені. Чанахи готові. Смак зараз ще не передам. Запах божественний. Слава Україні! Героям слава!